Breathe deep. Take your fill. Welcome to Mammon's Gulch. Welcome to 1896.
Привіт! Одна з моїх найулюбленіших комедій називається «Mouse Hunt». І в ній протягом всього фільму маленька миша, будучи об'єктом полювання, перетворюється на суб'єкт мисливства заради власного виживання, що у підсумку надає усвідомлення певної моралі протагоністам цього фільму. Майже схожа концепція відбувається і у одній з найулюбленіших мною ігор – Manhunt, де заручнику обставин Джеймсу Кешу, проходячи через певні кола пекла, теж доводиться осягати подібну метаморфозу, щоб із загнаного звіра перетворитися на мисливця-переслідувача. І знаєте, що є спільного між візуально-оповідальним твором про мишу та інтерактивним хоррор-стелс-екшеном? Правильно, центральна ідея полювання, яка дуже вдало спекулюється та застосовується у ще одній, як на мене, культовій грі Hunt Showdown. І не дивлячись на те, що в мене вже є на каналі відео про предмет актуального обговорення, ото відео несе в собі все ж більш оглядовий характер та передає мої первинні враження від консольної версії цієї гри. Підсумок чого був таким собі гачком для того, щоб опанувати комп'ютерний досвід цього екстракшн шутеру. Проте це не єдиний привід знову поговорити про Hunt. Адже у цій грі відбулися певні зміни, доволі неоднозначного характеру. І мені, як людині, яка вже встигла награти понад 300 годин в Hunt Showdown, в принципі є що сказати не тільки про нову віху подій у цій грі, а також додати ще декілька тейків та розсудів стосовно того, в чому, так би мовити, полягає фішка цього Hunt Showdown. Сподіваюся, буде цікаво, дещо кумедно, в міру розсудливо та загалом так, як ви обожнюєте на каналі Valiant Video, адже полював у мамоновій розщелині антимама. Приємного перегляду! Для того, щоб краще розуміти те, що тепер себе представляє новий Hunt, гадаю, треба коротенько, але пригадати деякі віщування цієї події. У своєму відео, присвяченому Red Dead Online на початку квітня 2024 року, я відмічав, що Hunt Showdown мав припинити своє існування на консолях восьмого покоління. Пов'язано це було з тим, що Hunt періодично з кожним оновленням та івентом зазнавав певних недоліків. Не те щоб критичних, але таких, які точно не сприяли розвитку франшизи та примноженню її аудиторії. Тому, щоб, наприклад, виправити певні проблеми з мережевим кодом, поліпшити візуальну складову та й так, щоб з кожним оновленням не ламався інший аспект ігрового вмісту, Cry Tec заявили, що переведуть гру на більш стабільну версію свого фірмового рушія. І ось на початку літа 24-го року головний керуючий мисливською франшизою Девід Файфілд анонсує глобальне оновлення Ханта на 15 серпня. Та й упродовж цього часу, аж до безпосереднього релізу, розробники ділилися зі спільнотою матеріалами та інформацією стосовно того, яких змін зазнає Hunt у своїй новій ері. Наприклад, заявлялося, що користувацький інтерфейс зазнає змін.
Що буде перероблено принципи підбору гравців, ранжування КДА, ММР та й в цілому ігромеханічні системи, що стосуються балансу. Плюсом до цього, цікавість спільноти була підігріта обіцянками щодо нової карти, нового боса та звичного для певних апдейтів нового озброєння. І потім, без фанфар, але впевнено, оновлення вийшло. І з чого б так почати? Ні, не те, щоб все зовсім було погано, але... Ну, спершу треба відмітити, що Cry Tec оновили торгівельну марку. Тепер звичний нам Hunt Showdown іменується як Hunt Showdown 1896. І це, як на мене, прикольний та дещо далекоглядний move. Ну, по-перше, додавання року події стабільно працює як приклад марки пива. Типу раніше ви могли випити просто львівське, а тепер ви куштуєте львівське 1715, їбать. Ну є ж різниця, правда? По-друге, хто зна, можливо, через декілька років ми побачимо з вами розвиток подібного ребрендінгу, і одного разу ми пограємо у Hunt Showdown 2077 з кіберковбоями, мисливськими аугментаціями та модифікованою чортівньою. Проте, за ширмою трохи оновленого бренду, приховуючи за собою дещо змінений вміст, всіх гравців при запуску Ханта зустріла його оновлена форма – меню. Від меню горіло у всіх, ну майже у всіх. Не дивлячись на нарочитий Call of Duty стиль цього меню, та того, що його попередня форма не мала подібних кардинальних змін упродовж років так 5, я, граючи в Hunt майже рік, нічого критичного в новому меню не побачив. Я схильний до того, що це все нове оформлення – це діло звички. Звісно, тепер вам треба буде пару зайвих разів робити додаткові кліки по спливаючим підменю. І на цьому я би припинив обговорення того, нормально це чи недолуго, адже після рев'ю-бомбінгу в Стімі та низки зауважень стосовно технічного стану, розробники дещо прислухалися до гравців, і дизайн-директор Ханта Деніс Шварц пообіцяв всім, що меню спорядження буде перероблено до його майже попереднього стану, за зручністю. Але рев'ю-бомбінг полягав не тільки у критиці форми гри, її вміст на старті 1896 теж мав певні проблеми. Я маю це відмітити, не дивлячись навіть на те, що з часом це все полагодиться. Адже так завжди було. У Ханті завжди щось оновлювалося, щось ламалося та щось виправлялося. І перехід на форсовану версію рушія, звісно, мав як поліпшити певні візуальні та технічні аспекти, так і додати вибагливості до вашого заліза. З власного досвіду скажу, що за часів грання у Hunt на PlayStation 4 я помічав певні проблеми з вертикальною синхронізацією, особливо при візуальному контакті з шейдерами. На футажах я це навряд знайду для демонстрації, але зараз така графічна проблема мені не зустрічається. Але зустрічалися інші приколи. Я повторюся, що не дуже й то й хочу приділяти невдалому запуску цього оновлення багато уваги. Через те, що це може зайняти певний хронометраж відео, а поговорити все ж хочеться про дещо більш цікаве. Враховуючи ще те, що ці всі проблеми типу вильоту гри при взаємодії з оверлеєм Steam, інтеграції курсору в ігровий процес, крашу від відкриття мапи, нашарування вкладок інтерфейсу меню, втрата мережевих пакетів даних з наступним викидом з матчу – це все діло типу виправне.
І, наприклад, проблеми з оверлеєм та мапою вже виправлені і точно не актуальні для обговорення. Проте курсор, падло, іноді ще вилазить. Cry Engine. Це, мабуть, дійсно головний демон Cry Tec, адже навіть у Arkane Studios та Turtle Rock виходили більш стабільні ігри на рушії від творців Ханта. І це, як на мене, доволі парадоксальний випадок. Ну, типу, студія прагне перевести гру на оновлений рушій для того, щоб оптимізувати певні технічні процеси, а натомість створює ще більше проблем, як гравцям, так і собі. А ще й, мабуть, головному програмісту Cry Engine. Ось він, Скотт Пітер, людина дивовижної долі та яскравого самовираження. В його очах я бачу велику мудрість та осяяння Python та C#. І нехай вас не обманює його зовнішній вигляд, адже ви навіть не уявляєте собі, що таке бути архітектором Cry Engine. І якщо з мережевим кодом рушія іноді виникають певні проблеми, то от з візуальною складовою Скотт Пітер впорався, як на мене, причудово. Так-так, я знаю про проблеми з картами AMD, де некоректно відображаються тіні та елементи освітлення. Я в курсі, що в багатьох є проблеми з фепесами та забиттям кешу відеопам'яті, що і призводить до низької продуктивності. Але нас всіх якби то попереджали про нові системні вимоги, і нагадаю, що це все з часом буде виправлено до більш-менш прийнятного стану. А так, в цілому, Скотт Пітер та його команда впоралися, як на мене, достатньо круто. Гра тепер дійсно виглядає сучасно, хоча вона і до цього нічого так була. Нова система освітлення іноді хоч і може бісити своїми засвітами та затіненнями, проте з ігроладної точки зору, що стосується тактичної та імерсивної складової, це, як на мене, вельми якісні поліпшення. Через що нова мапа виглядає дійсно мальовничо. І давайте тепер поговоримо про неї. В новому Ханті дійство переноситься з околиць Нового Орлеану, штату Луїзіана, до промислової зони штату Колорадо, так звану Мамонову розщелину. По тій причині, що сумнозвісна чума дісталася до цих земель. От ви лякали качок та птахів на просторах байов, а вони тепер перелетіли до Колорадо та розповсюдили оце все гниддя. Отож. Умовний сюжет тут крутиться навколо нафтового діяча містера Престона, який запросив лузіанських полісменів розібратися зі спалахом тієї самої зарази. Так як Американська асоціація мисливців є тепер децентралізованою установою, що тільки платить мисливцям за вигнання потойбічних чудовиськ. Окрім вже згаданих діячів зі Стілвотеру, до розщелини вирушили інші відомі і не дуже мисливці, через що й почалася нова віха полювання на потойбічне. В принципі, лор у Ханті доволі цікавий і подається уривисто та не зовсім прямо. І щоб побудувати якусь цілісну картину подій, знадобиться окреме відео, щиро кажучи. Але ось вам стислий підсумок подій. Маршал Брюер, яка знаходилася у складі оперативної групи, що була найнята містером Престоном, проводячи своє неофіційне розслідування, виявила, що сам містер Престон і є винуватцем спалаху зарази у розщелині. До чого призвели темні ритуали, що проводилися в глибинах видобувних шахт та кар'єрів. І коли при допомозі відомого в деяких колах дослідника Гарольда Блека маршал Брюер виводить містера Престона на чисту воду, тим самим ловлячи його в капкан, то той зізнається, що він діяв не від власного бажання, натякаючи на те, що в нього є друзі з більшими грошима, які самі на полювання не ходять, проте які це охоче спонсорують та захоплюються чорною магією. Це я вам так дуже стисло та без деяких деталей переказав місцевий заміс. У самій грі це подається у вигляді розрізнених стенограм, які доволі цікаво читати та знаходити відсилання на ігрові локації з деякими поясненнями та версіями того, що відбулося на окремих місцях дії. Допитливим гравцям, гадаю, буде доволі цікаво. Так само цікаво, як і власне полювати на новій карті. Розщелина Мормони – це, мабуть, дійсно апогей левел-дизайнерів Cry Tec. Це дуже комплексна, цікава, максимально вертикальна онтологія споруд та локацій, щоб влаштовувати запеклі бої та майже інтелектуальні ігри в схованки. І що особливо відрізняє цей рівень від попередніх, так це те, що місця та локації тут дуже добре запам'ятовуються. Ну тобто я іноді не міг чітко розуміти, в якій частині ігрового світу я знаходжуся, будучи у Дельті Лоусона чи на болотах Стілвотеру, що в більшості, по суті, не так важливо, якщо в плані позиціонування опиратися тільки на темний зір. Таке враження в мене з'являлося у більшості через те, що асети попередніх рівнів то й діло кочували із одного в інший, звісно, не в переважній кількості, проте в певній. Але ось тут, коли я спавнюсь, наприклад, на Престонській нафті або маєтку Грізлі, я розумію, що знаходжуся на заході локації або в більш південній її частині. Самі споруди на локаціях тепер не так легко контролювати за рахунок їх більшої дірявості та наявності декількох точок потрапляння. Це, звісно, робить сутички більш динамічними, непередбачуваними та в деяких випадках приреченими. Проте це також відкриває простір для віроломних засідок та раптових виходів з певних компаундів, що іноді може дозволяти жертвам обставин покидати гарячу точку без жодного пострілу. До речі, з пострілами тут теж підшаманили трохи. Як і було заявлено раніше, у грі тепер з'явилася така собі балістична система пострілів, яка тепер нівелює снайперське кемперство на відстані біля 200 метрів. Це, як на мене, дуже гарне ігромеханічне рішення, яке вже спонукає мисливців перестрілюватися на більш середніх дистанціях на середньому та маленькому калібрі. А тих самих снайперів та кемперів змушує не тільки влучно стріляти, а й ще й прораховувати дальність пострілу, що раніше компенсувалося тільки зниженою шкодою на крупному та інших калібрах. Дробовики, до речі, тепер тут довблять належним чином. І особливо мені здалося, що дуже прокачали ефективність обрізаних варіацій. Раніше їхня купність була такою менш стабільною за умов певної віддачі тієї чи іншої рушниці на біля короткій дистанції, а тепер це відчувається так, як ти цього очікуєш від дробовика. І один улюблений мені обрати тепер доволі складно.
Хоча ні, не складно. Проте вони всі, як на мене, стали ще гарнішими, потужнішими, місцями нестабільними, але так само ефективними на ближній дистанції. Хоча припускаю, що ці параметри згодом теж можуть понерфити. Нерфу заради певного балансу, до речі, був схильний перк некроманта. І якщо вас бісило те, що замість того, щоб після вдалої перестрілки рушити собі далі, а не сидіти та гадати, скільки разів стане той чи інший соло-гравець, не кажучи вже про загони з певною кількістю можливостей підняти напарника на відстані, то тепер все. Некромантом можна користуватися тепер всього один раз, після чого перк втрачається. Це достатньо класний ребаланс, давайте будемо чемними, але занадто радіти цьому не варто, адже сологравці тепер теж стали більш обачними, обережними та небезпечними. Майте це на увазі. До речі, небезпечним в деякому сенсі є і новий міні-бос, який у розщелині виконує роль крокодила. Демон Дмитро спавниться рандомно на 5 компаундах, і спосіб його вполювання дещо відрізняється від принципу виявлення лігва болотної пащі. На відміну від візуального виніння гумусу крокодила, Дмитрика треба вислуховувати у темному зорі, що є більш цікавою та, дозвольте, імерсивною справою. При перших зустрічах демон дивує своєю напористістю, доволі швидким мувментом та потужністю атак. Проте тут так само, як і з іншими босами у цій грі. Як тільки ви викупите його паттерни атак та будете вдало оцінювати та контролювати певну бойову арену, то навіть без застосування вибухівки можна буде здолати Дімона менше ніж за півхвилини, а то і менше в деяких випадках. А самою головною фішкою цього міні-боса є те, що його тушку немає необхідності виганяти, що в певній мірі сприяє бусту вашого загону, якщо ви його знаходите на початку гри, та робить ваше пересування більш небезпечним. Серйозно, в мене було таке пару разів, коли весь сервак забував про основний боспіт та починав полювати за нашим дуетом чи тріо. Дуже сильно сподіваюся, що принцип вигнання боса без необхідності чекати розкладання також буде застосований і до нашої шановної земноводної тварюки, адже у порівнянні з Дмитриком крокодуся, як на мене, буде занадто душною. Вибач, крокодуся. А от що б я душним не назвав, так це загальний геймплей Hunt Showdown на ПК. Нагадаю для тих, хто забув або не почув, я свій перший ігровий досвід з цією грою мав на консолі. І знаєте, начебто та сама гра з тими самими механіками та умовами, але на комп'ютері динаміка перестрілок та генерація ситуацій прямо вражає. На консолі я пограв до третього престижу, ну типу 3 рази викачався до 100-го рівня, максимального. Зараз же на ПК я маю вже 9-й. І це не через те, що я став більше грати в ханта, хоча й через це в деякій мірі, а через те, що матчмейкінг навіть до оновлення тут достатньо бадьорий. Та й сама гра має доволі якісні відміни від того, що взагалі може пропонувати жанр екстракшн шутерів. Загалом дозволю тут собі зараз розвинути свій підсумковий тейк з мого попереднього відео стосовно ханта.
Адже при певному дослідженні низки жанру екстракшн-шутерів Hunt Showdown, на відміну від, не знаю, там Таркова чи Арени Breakout, не концентрується на культі лутінгу, взагалі на лутінгу, з системами типу душного, як на мене, менеджменту різноманітного мотлоху та немає симулятивної механіки відхилу. Ні, звісно, номінально тут є сенс досліджувати певні локації. Ви можете знаходити, наприклад, кресленики з рандомними модифікаціями, зброї та інструментів та масла для прогресії актуального озброєння, або просто валютні схованки. І якби все. Натомість гра знову ж таки пропонує те, на чому вона сконцентрована у своєму ядрі, а саме на полюванні та розборках. Від чого, гадаю, тут і присутня більш інтуїтивна та, як на мене, вишукана та зрозуміла система здоров'я та перев'язок. Адже бої у 1896 будуть вимагати від вас виваженості майже кожного постріла, і мотати окремий пальчик на правій руці після влучання, гадаю, було б занадто. Але добре, я припускаю, що це все діло смаку, не кожному до вподоби подібний геймплей. Але є в Ханті дещо таке, що я відкрив для себе десь на 100-й годині ігроладу. І це так звані DayZ моменти.
Are you alone? We don't shoot you. We try to trust you, okay? Pick up the bounty.
Можливо, цей аспект притаманний кожному екстракшн-шутеру, заперечувати не буду, в мене подібне у DMZ Call of Duty виходило, наприклад. Але коли ви кооперуєтесь з іншими мисливцями для того, щоб винести всі винагороди з матчу, це залишає після себе дуже гарні враження та додає певної інтерактивності та ще більше імерсивності у і без того комплексну гру. Одне діло, коли одинак просить не вбивати його та надати можливість підняти перк або поділитися винагородою. У випадку, якщо вам в принципі достатньо вже. Інше діло, коли до вашої засідки приходять поляки і ви починаєте переговори через стіни приміщення та домовляєтесь про змову проти всього серверу.
Mom, take them another.
Okay, there is two guys. One is from the we came, and the one is from the S180.
Alright. West Armada.
They trade, they trade.
We pushing.
Yeah, they trade, they trade, they trade, they trade. Hello there. Hello there. <laughs>
Це був дуже цікавий досвід, навіть незважаючи на те, що нам траплялися переважно соло-гравці, в яких, щиро кажучи, було небагато шансів протистояти чотирьом мисливцям. Але треба пам'ятати, що досвідчені соляки при застосуванні некромансера підіймаються з повним стаком здоров'я. І упродовж нашої смертної ходи я вирішив поспостерігати за черговим одинаком і ледве не обісрався.
Are you on?
Oh, Ukrainian. It's so close.
Fuck, save my ass!
Oh, whoa! Need help. Mama, what's happening?
Трапився крінж, baby. Через що, гадаю, і з'явилися в мене такі коментарі в стімі. І знаєте, якщо вам це теж здається нечемною грою, то я вам нагадаю, що саме такий стиль геймплею і закладався в первинну концепцію Hunt. Боси у грі мали б бути типу вкрай небезпечними, до такої міри, щоб повному складу мисливців було б непросто впоратись. Для цього і передбачалася умовна кооперація. Але гравці дуже швидко віднайшли ефективні способи усунення босів та виявили, що у Ханті доволі міцний та цікавий ПВП. І тому вже так і повелося, що сталкер сталкеру вовк. Але якщо вам хоч раз вдасться скооперуватися з іншими гравцями, то запевняю вас, ви отримаєте неповторні враження. Хоча б навіть від того, що ви постійно будете думати про можливість зради від ваших умовних союзників.
Нам тільки після цього треба буде розділитися, якби. Бажано.
Особливо, якщо ваш напарник то і діло буде хитати ваших нових друзів.
Oh, shit!
Nice shot, nice shot, man. <laughs>
Та й ви самі хоч раз, але задумайтесь про віроломний вчинок, приглушаючи вашу темну натуру. Але як би там не було, цього разу все закінчилося на добрій ноті.
I'm recording a YouTube video, guys, so it's very, very cool moment.
Okay, don't worry. Hey, mama, love you. No, actually not my mother.
Good luck. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Як то кажуть, dziękuję bardzo за гре. Проте треба розуміти, що подібний випадок з рандомами – це прямо золото. Не часто, але так трапляється, як і те, коли в твою команду потрапляє, ну просто, блять, я не знаю. Маленька така історія з досвіду гри з рандомами. В команді в мене якось створився от такий Shadow. Перші підозри щодо нього в мене виникли через його loadout. Ну, типу, у грі, де всі переважно бігають з вогнепалом, він бере лук та арбалет, блять, геніально нахуй. Добре, можливо, він гарно порається з цим класом зброї. Але коли ми з іншим напарником прийняли участь у розборці і мене нокаутували, то той стрілометник зашився десь на краю карти та не відсвічував. На щастя, мій teammate розрулив ситуацію, той Shadow навіть почав потрохи приєднуватися до нас. Я трохи пожартував над ним та й дав йому постріл. І знаєте що, він знову втік на край. <laughs> Ха-ха. Думаю, ну добре, зашуганий якийсь, буває. Але потім, коли катка пішла по доволі вдалому сценарію, воно, вибачте, прибігло до Central Point, щоб полутатися за весь рахунок, який ми заробили.
Hello, Mr. Pussy. What's your problem, man?
І який він, щоб ви розуміли, отримав, не приймаючи участь у всіх подіях цієї катки. І знаєте, я б не те, щоб токсичний гравець, але ось така хуйня мене прям дуже бісить. Я домовився з мейтом та вирішив покарати цього мудня. I'm a Batman. It's justice for Gotham. Ну і так він залишився розкладатися у цій печері.
Висновком цих історій може бути те, що не кожний ворог може бути для вас опонентом, так само як і не кожний товариш надійним напарником. Що, до речі, дуже гарно вкладається в концепцію та філософію Дикого Заходу, з характерними для нього безчестям, беззаконням, речовинами та надіями на щось протилежне цьому. І саме, гадаю, стилістика та концепція Дикого Заходу є певним порогом входження у цю гру. Адже треба визнати, не всім до вподоби цей вестернський вайб та специфічна стрільба з вінтажних рушниць та наганів. Але з часом я виявив для себе іншу, дещо незриму фішку Ханта стосовно того, який несвідомий аспект цієї гри мене приваблює більш всього. Та що це мені все нагадує. Так, зараз тут почнеться лютий СПГС, який навряд має своє практичне підтвердження, але в деталях Hunt Showdown криє в собі концепти та наративи Сталкеру. Навіть враховуючи те, що самим прямим наслідувачем цих ідей є отой їхній там Тарков зі своєю умовною зоною та пострадянським антуражем, Hunt Showdown все одно мені бачиться більш заможним стосовно філософії Сталкера як гри, так і його джерела натхнення. І це мене в Ханті дуже сильно приваблює. На подібні думки мене підштовхнув оцей скріншот, який дуже нагадав мені четвертий енергоблок. Моя уява щодо цього трохи розігналася, а може і не трохи, і я навіть зробив про це невеличкий пост в нашому тематичному телеграм-каналі. І хочу це обговорення підсвітити трохи тут. Дивіться, основними критеріями, за якими можна виявити схожі стилістичні та наративні аспекти Сталкера, і які останні використовує зі свого джерела натхнення, а саме пікніка на узбіччі, є ось такі суб'єктивні визначення. А саме, місце дії, зона відчудження, ворожа фауна, мутанти, кровососи, контролери тощо, бажана ціль винагороди та їх утворення, аномалії та артефакти, сторони моральних рішень, сталкери та угрупування, та причина створення сукупності цих умов, моноліт та проект.
Усвідомлення.
І тепер беремо характерні для сьогоднішнього хорор-вестерну критерії, підганяємо їх під виявлені визначення та спостерігаємо схожу комплексність ігрових світів. З місцем дії простіше за все. Замінюємо зону відчудження на мисливські угіддя Луїзіани або Мамонової розщелини та помічаємо, що у обох всесвітах людство прагне нівелювати розповсюдження аномального утворення. Такий принцип відчуженої зони використовується багато де, як в тому ж горизвісному Таркові, Division чи навіть Borderlands, як і тейк щодо ворожої фауни. Тут теж все доволі просто: замінюємо одних на інших з певними відзнаками у здібностях та отримуємо бажаний ефект. А от з бажаною ціллю винагороди діло йде вже цікаво. У Ханті немає певного аналога артефактам, проте тут є трейтменти, спеціальні предмети, які надають мисливцю певні здібності. Проте гадаю, що сталкерські артефакти у Ханті більш замінюються босами, адже за ними, як і в зоні відчуження, мисливці поринають у найнебезпечніші місця та локації, щоб винести заповітну винагороду на велику землю та розбагатіти.
І, як ви розумієте, сторонами моральних рішень тут виступають мисливці. Такі ж самі рейдери, бандюки, божевільні, законники та авантюристи, як і славнозвісні сталкери. Вони приходять до угідь в небезпечну зону, щоб схопити вдачу за сраку, або самому втратити її, тут же як вийде. І якщо вам це здається типу натягнутим, то додам ще те, що в Ханті є теж свої умовні та дещо певні групування, які тут час від часу виступають у вигляді пактів, які об'єднують деяких мисливців у групи зі схожими інтересами. Тут навіть є свій аналог моноліта, типу божевільних мисливців, які поклоняються незримому утворювачу вестернської зони відчудження, якого звуть скульптором, який, до речі, і займає позицію створення наявних умов. І на відміну від ноосфери та проекту, яке несе в собі хоч і теоретичний, але все ж таки науковий характер, скульптор у Hunt Showdown хоч і може звучати якось персоніфіковано та фізично, все ж є майже таким самим невловимим потоком безмежної інформації, який стихійно створює певні ураження місцевості там, де виникає пролом в його оселю.
Усвідомлення.
І якщо замінити науково-фантастичний аспект ноосфери на художньо-релігійний скульптора, то його визначення доволі гарно буде співпадати з тим, що себе представляє ноосфера. І це, в принципі, все, що я хотів розповісти стосовно нової віхи Ханта та про цю гру в цілому. Закінчити хотілося б деякою конструктивною критикою цього оновлення, адже може здатися, що я дуже компліментарний до цієї гри. Cry Tec, де ви діли ліхтарик, блядь? Поверніть ліхтарик! Ліхтарик — це круто! Без нього не дуже. Боже, та ліхтарик вже наративно вписується в деякі відео на каналі. Я, може, хочу зробити відео про ліхтарики в іграх, а ваша гра мені подобається, а тепер в ній немає ліхтарика, і через це вона мені подобається менше. Ні, ну серйозно, я на босів ходив з ліхтариком, він круто Альтаїра підсвічує. Бляха, навіть в Painkiller є ліхтарик, come on! Поверніть ліхтарик, будь ласка. Ну і в завершенні хочеться звернутися до уявних хейтерів Ханта. Не те, щоб вони взагалі вмикали це відео, але якщо декому з вас цей спіч здається якоюсь наркоманією, не тільки з приводу СПГС у порівнянні зі Сталкером, а навіть сама концепція екстракшн шутеру у сетінгу вестерна зі зброєю, яка стріляє як палка раз на рік, то... А можливо, ви і маєте рацію, кожному своє. Я, в принципі, можу припускати те, що Hunt Showdown – це типу гра про нарків, для нарків та від нарків. Але задумайтесь, чи вивезете ви цю хуйню? <laughs> Та чи потрібно воно вам взагалі? Отож. Так що спили мушку, ковбой. Дякую за перегляд.
Breathe the pressure. Come play my game, I'll test you. Psychosomatic, addict insane. Breathe the pressure. Come play my game, I'll test you. Psychosomatic, addict insane. Come play my game. Inhale, inhale, you are the victim. Come play my game. Exhale, exhale, exhale.